Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Єва. У мене сьогодні невелике замовлення. Перший засіб, який я придбала, це зубна паста. Коштує вона двісті сорок вісім гривень. Це, як завжди, Marvis, мій улюблений бренд поки що. Має вона ось такий вигляд. До речі, попередній раз я брала також на Єві. Саме на Єві є оця нова лінійка, вона така, я її називаю квітковою, але вона не тільки квіткова, тут різні в них, скажімо так, аромати, присмаки. Це вже другу я беру з цієї лінійки. Я так розумію, в лінійці їх три види, по крайній мірі, я бачила. Попередня в мене така, ну я в порожніх баночках за неї розповім. Тут вона ось з ліліями і так далі, в іншому трішечки форматі. Тут вказано: елегантність білого букета лілій поєднується зі свіжістю м'яти перцевої. Ну, вона взагалі вся лінійка така квіткова, я вже говорила в попередньому відео, де робила замовлення попередньої зубної пасти, ще залишився один вид, можливо, його спробую. І ось ця лінійка, ну те, що я тестила попередню зубну пасту, та, що в мене закінчується з цієї лінійки, вона така, я б сказала, дуже м'які в них аромати, і сама зубна паста доволі м'яка. Якщо порівнювати в них така класична в сірому форматі, то вона більш така, смак має такий більш агресивніший, більш м'ятний. Як на мене, тут така полегшена формула саме зубної пасти. Ну і всередині вона ідентична з упакуванням, має вона ось такий вигляд. Давайте я відкрию, хочу подивитись, який в неї, вірніше відчути, який в неї аромат. Ну, в тюбику відчувається тільки м'ята. Взагалі, ось ці аромати в цих зубних пастах, коли ви чистите зуби, вони дуже швидко розсіються, тобто вони такі нестійкі, скажімо так. Це також мені подобається. Далі я замовила гель для душу. Коштує він сто шістдесят три гривні. Взяла знову ж таки Dove, має він ось такий вигляд. У мене зараз є з вишнею, він мені дуже подобається, він класно піниться, добре очищує шкіру е, тіла і він не сушить. Я давно, ну скажімо так, випробувала Dove, саме даний бренд у мене поки що не сушить шкіру, ним приємно користуватися і він доволі бюджетний. Тут він йде зволожуючий догляд, як завжди, і здається, він тут з алоє. Ну, тут і зображено. До речі, коли я дивилась, що мені брати саме з Dove, у них величезний спектр саме видів гелів для душу з різними ароматами, тому можна обирати кому що подобається. Ну, відчувається аромат алоє, також мені це подобається. Ну, всередині зазвичай вони гелевої текстури. Далі я взяла засіб для інтимної гігієни, коштує він сто дев'яносто п'ять гривень. За цим разом я взяла лактацид, здається, так правильно він вимовляється. У мене зараз закінчується гель для інтимної гігієни від українського бренду Мераве, якщо не помиляюсь, в такому чорному обрамленні.
Ну, пізніше я про нього розповім, детально не буду розповідати зараз, але він непоганий. Вирішила повернутися до Лактацид, тому що я його брала колись. Хто за мною слідкує, знає, що неодноразово я його брала. Їх кілька видів у лінійці, ось такий зелений я ще не брала. Тут він йде як свіжість. Я брала рожевий, я знаю, він мені дуже подобався. Є помаранчевий, блакитний. Ну, мається на увазі ось це оформлення, і за оформленням йде, звичайно, вид, що робить даний гель. Ну, всередині мені також подобається, тому що такий невеличкий літраж, тут двісті мілілітрів, таке біле, гарне, лаконічне обрамлення з помпою. Його багато не потрібно, до речі. І сам засіб дуже дієвий. Всередині такий доволі приємний аромат, гелева текстура прозора. Ну, ось такий засіб. Далі я взяла шампунь Head and Shoulders, коштує він сто сімдесят дев'ять гривень. У мене закінчується Head and Shoulders, вже я в своїх десь попередніх розпакуваннях говорила, що в мене постійно на поличці у ванній кімнаті є Head and Shoulders, тому що він, ну, мені з давніх давен подобається, він мене рятує від лупи. І взагалі мені подобається не тільки те, що він контролює лупу, а те, що він дуже добре очищує шкіру голови і волосся. Попри те, що вже скільки, ну, напевно, більше десятка років я ним користуюся, різні були види цього Head and Shoulders, але все одно постійно я до нього повертаюся. Він у мене стоїть така, як страховка у ванній кімнаті, якщо буває щось закінчується, я не встигаю купувати, або просто десь занадто брудна голова і так далі. Тому він у мене на постійній основі. За цим разом я взяла, не знаю, чи це, можливо, новинка, чи ні, але він мені сподобався. Тут його не чотириста мілілітрів, так як завжди я беру, а триста. Він такий в прозорому такому обрамленні, зазвичай я беру в білому. І е, тут така в нього гелева текстура, прозора така зеленого кольору. Зазвичай він такого білого насиченого кольору. Та той, що в мене зараз стоїть, він такий дійсно. Тут він ось так, такий попався, не знаю, можливо, знову ж таки, повторюсь, новинка. Тут він, здається, чи то з лаймом, чи з лимоном, щось таке. Я завжди беру щось таке освіжаюче, будемо так говорити. Так, аромат дійсно або лайму, або лимону. Вказано, що контролює жирність голови, бо дійсно я дивилась для того, щоб для жирного типу волосся, бо в мене жирний тип волосся, тому я завжди беру під себе. Ось такий Head and Shoulders новий, хочу спробувати протестити. Далі взяла шампунь Kallos, коштує він сто тридцять п'ять гривень. Вже я такий вид колись брала, користувалась, має ось такий вигляд, тут його тисячу мілілітрів. Kallos – це гарний бюджетний бренд, здається, угорський, якщо не помиляюсь. Від нього в свій час я дуже багато чого брала, і кондиціонерів, і шампунів, він добре очищує волосся. Але в один період трішечки, напевно, або волосся звикло, або шкіра голови, не знаю вже в чому справа, але якось він почав скажімо так, не працювати на моєму волосі. Тому я його змінила, поки що я користуюсь Хеденом або брендом Чі на даний момент. Взагалі цей шампунь я взяла не для волосся, я його взяла для очищення пензликів від макіяжу, тому що попередній у мене також шампунь закінчується від Калос, який інший вид. Вирішила взяти щось інше. Тут у нього повинен бути аромат банана, наскільки я так пам'ятаю, він дійсно... Так, у нього дуже прям такий занадто прям банановий аромат, він такий напівпрозорий і е, такий він рідкуватий, скажімо так. Вам, я думаю, буде видно. Ну, бананом супер пахне. Я його взяла <laughs> банановий для того, щоб було приємніше мити пензлики. Я вже говорила, що пензлики я очищую шампунями для волосся. Він недорогий, надовго його вистачить цього тисячу мілілітрів. І е, спонж від тонального крему я очищую е, професійним милом. Я десь показувала, я його купувала також на Єві, тому що спонж не можна відмити шампунями, його нічого не бере, тональний крем і спонж, тому я його мию саме милом професійним. А от пензлики дуже добре відмиваються ось таким шампунем. Це і бюджетно, і швидко, тому що, ну, милом можна мити пензлики, я пробувала, але мені чомусь не сильно подобається. От спонж дійсно дуже гарно відмиває. У мене такі два види очищення саме пензликів і спонжа від косметики, від забруднень. Далі я взяла скраб для тіла, коштує він сто тридцять три гривні. Взяла я скраб від українського бренду, здається, бренд називається Яка. Має він ось такий вигляд. До речі, колись давно мені писали, дуже давно, напевно, бо вже не пам'ятаю коли, мені писали мої глядачі, щоб я взяла щось від цього бренду, вже не пам'ятаю, що від Яка. Ну, якось я нічого собі не знаходила і все в голові не втримаю. За цим разом попався мені цей бренд, я вирішила взяти, тому що не захотіла я брати від містер Скрабер. Я постійно беру від містер Скрабер скраби для тіла, для обличчя. Вирішила взяти щось інше. Пізніше візьму від містер Скрабер. До речі, закінчується у мене також скраб для тіла цукровий від містер Скрабер. З нової лінійки, дуже гарний, класний. Ну, я почала брати ось такі невеличкі літражі, і для тіла вони доволі швидко у мене закінчуються, хоча ними користуюсь десь я враз в тиждень, і все. Частіше не користуюсь, бо просто часу немає, цьому треба приділяти певний час. Тут триста грам, він з грейпфрутом, цукровий він тут повинен бути. Ну і давайте, ага, тут немає ні пломбочки, нічого.
Дійсно, аромат грейпфрута доволі густуватий, ну ось такий скраб. Там, до речі, в них різні були скраби саме в цього бренду, і взагалі бренд багато чого випускає, я вже не пам'ятаю. І креми для рук, я пам'ятаю, колись мені радили, і шампуні. Я відразу так все не згадаю. В принципі, я рада, що взяла якийсь продукт, мені хочеться протестити даний бренд. Так, давайте далі. Далі я взяла серветки паперові, коштують вони сорок три гривні. Попалися мені серветки ось такого вигляду у формі кавуна. Це бренд, будь ласка, так розумію, це наш український бренд. До речі, в такому трикутничку. Дуже мені подобається. Ось тут він його як поставить, ось таким чином можна відкривати. Така реалістична у формі шматочка кавуна упакування. Я не бачила таких. На сайті ще був, здається, у формі сиру. Ну, тут звичайні серветки, вони не ароматизовані, тому ось так, серветки сухі я також часто беру, тому що багато де вони мені потрібні. Так, давайте далі. Далі я взяла тканинні маски. Тканинні маски я вже говорила, що завжди я їх беру на Єві, чомусь мені більше подобається тут вибирати їх, і зазвичай я беру корейські саме тканинні маски, вони бюджетні, хоча не всі, до речі, але я беру більш бюджетніший сегмент. Перша маска – це бананова, має вона ось такий вигляд у формі пакета з молоком. Колись я вже такі маски брала. До речі, тут бренд, я не знаю, як правильно його вимовляти, A'pieu, напевно. Далі взяла я полуницю, коштує вона сорок шість гривень, також той самий бренд і та сама лінійка у формі ось такого пакета. І ще одну маску я взяла морозиво кавун, сорок три гривні. Має вона ось такий вигляд. До речі, також той самий, до речі, бренд. Я брала ось такі маски, здається, з мандарином, брала з ананасом, там їх така велика кількість. З динею я брала, дуже класні, вони мені дуже подобаються, вони гарний аромат, вони добре зволожують шкіру, ну, тому ось так. Завжди їх беру, тому що вони дуже добре мені зволожують мою суху шкіру. Саме тканинні маски, до речі, якось раніше я ними користувалась, потім закинула. Після того, як в мене стала суха шкіра, якось я тканинними масками не користувалася, а потім до них повернулася і вийшло так, що вони мене дуже добре спасають саме від сухості. Тому ось так. Далі у нас з вами піде декоративка. Взяла я зволожуючу олію для губ, коштує вона сто шістдесят дев'ять гривень. Це Patricia Ledo. У мене закінчилася олійка для губ від Avon, доволі вона гарної якості, ця олійка була. Ну, я її вже брала другий чи третій раз, вирішила взяти щось кардинально інше. Я говорю часто, що олійні текстури я не люблю, але останнім часом я до них звикла. Навіть в мене є сироватка олійна така, якою я роблю масажі на обличчі, і ось олійки для губ. Якось я до них вже звикла і ними навчилась користуватись, тим паче, коли суха шкіра, Приходиться навчитися таким користуватися, тому що олійні текстури, вони краще допомагають з такою проблемою. Ну, от я взяла зволожуючу ось таку олійку. Тут, до речі, нуль три відтінок, такий він рожевий, і всередині ще є такі ем, блискітки. Я вже її пробувала разочок. Вона, ось цих блискіток взагалі немає на губах, але в упакуванні їх видно. Дуже, до речі, подобається ще їхній дизайн, такий квадратної форми, прозорий, дуже гарна така зеркальна кришечка. Ну, всередині звичайний ось тут у них аплікатор, доволі таки він, до речі, великий цей аплікатор, зручно таким користуватися. Ну, і він просто на губах буде, давайте я вам зроблю свотч, на губах він буде просто ось такий прозорий, його не буде видно взагалі. Я думаю, вам буде трішечки видно проти світла, що він поблискує, тому що кольору в нього нема. В принципі, я такий хотіла взяти, тому що таку олійку я зазвичай використовую ввечері як догляд. Хоча її можна використовувати і просто, наприклад, зробити контур губам і використовувати як декоративний засіб. Можна її наносити поверх якихось губних помад і так далі. Тобто це універсальна річ, нею можна користуватись будь-як. Ну, я взяла її в якості олійки зволоження губ. Далі я замовила тінт для губ і щік, коштує він сто шістдесят шість гривень. До речі, дуже довго я збиралася його купити. Він у мене дуже довго стояв у закладках, нарешті я його взяла. Хоча, до речі, я і на мейкапі колись його дивилась, коли хотіла взяти, і на Єві, його не завжди є. За цим разом він був в наявності. Це Eveline. Продукт це не новий, здається, тому що він вже давно існує. Тобто, це можна так сказати, що це е, рідкі рум'яна для обличчя. Ну, тут вказано, що це тінт для губ і щік, тобто його можна використовувати по-різному. У мене відтінок тут нуль два. Я довго вибирала, дивилася свочі, тому що, знову ж таки, в лінійці їх десь шість-сім кольорів. Я брала більш такий натуральніший, що він був, тому ось так. Ну, всередині він має ось такий вигляд. Мені подобається, що є ось цей такий аплікатор. Ем, чесно кажучи, коли я вибирала, на сайті був такий відтінок, ніби у самій бутилочці зовсім інший і на свочі інший. Тут він більш такий натуральніший прийшов і такий більш пігментованіший, тому що, наприклад, на свочі він доволі прозорий був. Так, давайте я вам зроблю невеличкий своч. Ну, ось такий в нього вигляд. Звичайно, даний продукт потрібно розтушувати і е, нанести на щічки, і можна на губи нанести. Ну, в принципі, будь-куди, куди е, захочеться. Це такий універсальний продукт, можна і на повіки нанести. Звичайно, я дані продукти вам покажу у YouTube Shorts детальніше, як їх наносити і як вони лягають на шкіру, тому слідкуйте, підписуйтесь, щоб не пропускати відео. І ще один Засіб, який я замовила останній, це блиск для губ з охолоджуючим ефектом. Коштує він сто тридцять дев'ять гривень. Також дуже давно я хотіла його взяти, спробувати. Це не новинка, це Eveline, лінійка Variete. Має він ось такий вигляд. Є в них така лінійка з охолоджуючим ефектом, який збільшує губи, скажімо так. Я взяла тут, здається, нуль третій відтінок Star Glow, також їх у лінійці десь відтінків сім-вісім. Я вибрала ось цей більш такий натуральніший, скажімо так, ближчий до кожного дня, щоб носити. Ну, ось такий тут аплікатор, такий блиск для губ, також він квадратної форми, мені дуже подобається. Я його раз уже наносила, в нього тут така е, м'ята злегка, він не щипає губи. Е, збільшує він їх за рахунок того, що просто він робиться глянцевим. Він десь, коли наносиш його через дві-три хвилини, він просто робиться таким рівним і глянцевим на губах. Е, тут дуже приємний такий колір, як на мене, дуже природній, тому що в упакуванні він такий насичений, але коли наносиш його на губи, він робиться таким напівпрозорим, ну, робиться, він і є напівпрозорим, гарний колір, гарне відчуття на губах оцього ментолу, але він буквально одну-дві хвилини і зникає ось це, цей ментол, тому ось так. Але якість самого блиску мені дуже і дуже сподобалась. Давайте я вам покажу ось сводч цього блиску. Дуже він гарний такий, він, навіть я б не сказала, що цей колір, він не рожевий, а такий більш до червоного, світлого такого. Ну, дуже гарно виглядає природньо на губах. Гарний блиск, і в нього не дуже велика ціна, хоча, до речі, це залежить від самого виду. Тобто, мається на увазі, от мене нуль три, то він коштує сто тридцять дев'ять. Якщо, наприклад, якийсь інший обрати, він може бути трішки дешевший або трішки дорожчий. Залежить від відтінку. Тому ось так, такий блиск для губ. Також у YouTube Shorts я ближче його вам покажу. Так, це все, що я за цим разом замовила. Замовлення в мене невелике, як я вже говорила. На всі ці продукти я вам залишу посилання під відео, можете перейти, подивитися детальніше на них. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, писати коментарі, ставити вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!